Коли вся країна дізналася про яйця по сімнадцять гривень, які закуповують для тилових частин З С У, багатьом стало цікаво, а чим же взагалі кормлять наших солдатів. Тому сьогодні ми робимо розпаковку армійського сухпайка та подивимось, чим готують наших воїнів, які перебувають безпосередньо на перших лініях фронту. Поїхали! Друзі, всім привіт! З вами Prokopenky, і мета сьогоднішнього нашого відео не лише познайомити вас з харчуванням наших захисників, а ще й допомогти трошки нашим Збройним силам. Отже, зараз ми допомагаємо хлопцям зенітно-ракетного відділення шістдесятої бригади придбати генератор. Іноді люди питають, а взагалі навіщо хлопцям на фронті генератор? Ну, важливо розуміти, що генератор потрібен не для того, щоб мати змогу підключити холодильник, телевізор чи навіть комп'ютер. Найперше його призначення – це забезпечувати зв'язок, тобто заряджати батареї радіостанції для того, щоб хлопці, які знаходяться на позиції, завжди були на зв'язку, тому що зв'язок на фронті – це життя. В описі до відео та в першому закріпленому коментарі ви знайдете посилання на Монобанку, на якій ми зараз збираємо кошти для купівлі генератора зенітно-ракетному відділенню шістдесятої бригади. Тож долучайтесь до нашого збору. Якщо не маєте змоги допомогти фінансово, допоможіть лайком, коментарем та поширенням цього відео у соціальних мережах. Отже, маємо добовий польовий набір продуктів. А написи з одного боку англійською, з іншого українською. Тут у нас повний перелік продуктів, які в нього входять. І ми зараз наразі маємо з вами най, найбільш калорійний, так, та найбільш наповнений набір. Власне, кілокалорій тут обіцяють нам аж три тисячі п'ятсот сімдесят сім. Ну, особисто я вважаю, що для воїна, який інтенсивно приймає участь у бойових діях, це не дуже багато. А, могло б бути більше. А, сам пакет, як ви бачите, у нас дійсно з польових умов, з фронтових, він трошки брудний. Виробляється у нас ТОВ «Пирятинський делікатес», потужності виробництва Лубенський район, Полтавська область. Є напис «Власність З С У не для продажу». Я пробував знайти на Prom точка ю а, на O L X продаж саме таких наборів, саме таких я не знайшов. Тобто є схожі, є різні там люди самі роблять, але, ну, ось, на щастя, з, з такими саме написами знайдено мною не було. Тому зрада відміняється.
Отже, маємо герметичний пакет для того, щоб його вскрити, а ми сьогодні плануємо це пробувати, для того, щоб, в принципі, зробити свої висновки, чи це достойно, достойне харчування. Отже, для того, щоб його вскрити, потрібен для початку ніж. Ніж у кожного воїна, в принципі, має бути в екіпіровці. У нас нема армійського ножа, у нас звичайний кухонний, тому починаємо, починаємо це все діло відчиняти.
Якось зробимо дірочку.
Так, і будемо дивитись, що тут, власне, є. Пакетик з обідом. Це у нас раціон вечері і раціон сніданку. Власне, ну, непогано, що вже попакували по видам, пакетик можна викинути. Отже, почнемо зі сніданку, як воно і має бути. Теж отакий пакетик. І скриваємо. Тут вже простіше, вже можна без ножа просто отак от його відірвати. Що у нас тут? Все дістаємо. Будемо розглядати. А може навіть і пробувати. Так, все. Е, ну, я б так сказав, не густо на сніданок. <laughs> Значить, що у нас на сніданок? На сніданок у нас так, сіль, цукор, кава. Натуральна розчинна. Хто, до речі, цікаво робить каву. Кава по Д С Т У. Е, виробник Сіа Ігуасу де Кафе Солувел, Бразилія. Цікаво. Цікаво. Цікаво, хто пакує тоді, якщо виробник із Бразилії. Так, да, бразильська кава. У нас є волога серветка антисептична, якою можна протерти руки або перед вживанням їжі, або після. А, у нас є галети. Галети, раціон. Так, звідки це у нас? Склад борошно, цукор, емульгатор, сіль кухонна. Ну, таке. Ну, головне, що по Д С Т У теж. Є каша, каша ячна з куркою та овочами. А що з кашею? Чи можна її їсти просто так, чи її потрібно... Так, спосіб приготування. Читаємо. Закип'ятити воду, опустити пакет, не відкриваючи його, на три хвилини в кип'ячу воду, дістати розігрітий пакет і відкрити його. Тобто так, нам потрібно, виходить, ще... А, у нас є ложка, це добре, а, але нам потрібна ще кастрюлька, виходить. І вода, це головне. Тому що без кастрюльки і води, в принципі, нічого в нас не вийде, виходить. Або альтернатива а, півтори хвилини в мікрохвильовій печі, в польових умовах. Ну, з мікрохвильової печі у нас навряд ли щось вийде. А, тому, ну, таке. А ось галети можна спробувати. Спробуємо?
Ну да. Ну, ти думаєш, я все зараз з'їм?
Мгм.
Ні. Ну, як вам сказати, воно, воно дубове, воно доволі ситно. Ну, таке відчувається, що маса є, але трошки дубувате. Якщо, якщо його їсти, то треба макати в чай якийсь чи щось таке. З'їм галету вже. Так, давайте тепер подивимось, що у нас на обід, тому що сніданок був у нас, ну, такий. Обід, до речі, найбільш, найбільш такий повний пакет. А, так, як він у нас відкривається? Відкривається, він сам не відкривається, скоріше за все. Може відкривається? Ні. Тут треба теж ніж. Ось знадобиться. Так, дивимось, що на обід у нас є. У нас є набір столовий одноразовий. Тут є точно ложка, вилки не бачу. А, є сухарі армійські житні. Ну, можна чимось ножичком. Ну, такі, да, такі сухарі. Ми обов'язково спробуємо, чи можна їх гризти. А, знову ж таки, галети раціон. Так, дивимось далі. Волога серветка, чай, вітамінізований джем до чаю. Так, знову цукор і сіль. Два пакетики, мабуть, перше і друге. Значить, у нас тут суп гречаний з м'ясом свинини. І на друге у нас буде квасоля з яловичиною та овочами. Знову ж таки, це все готується з використанням води. То вам потрібна вода, вам потрібна кастрюлька, а вам потрібно вогонь, вогонь, який буде цю воду гріти. А відповідно, ну, як на мою особисту думку, так, це вже не дуже зручно, тому що було б зручно це відразу відкрити і їсти. Е, тому що якщо ви, знову ж таки, якщо ви в тилу, то відповідно у вас там може бути якась столова, е, і вам е, всі ці сухпайки, вони, в принципі, ні до чого. Якщо ж ви е, вже там в окопах, так, або на позиції, то е, у вас не факт, що буде там можливість е, мати з собою кастрюлю, воду і все інше. Не кажучи вже про е, випадки, якщо солдати знаходяться десь там в рейді, в атаці і так далі, коли, ну, взагалі такого з собою нічого не носять. Тому перше і друге у нас виходить, виходить, що отак от. Не приготуєш. Так, галети ми вже куштували. Давайте спробуємо сухарик. Не знаю, мочити його мені зараз ні в що. Ну, але ми спробуємо його вгризти.
Так, маленький кусочок.
Ну, сухарик, в принципі, як сухарик. Свою місію бути замінником хліба він е, вполне може виконати. Щоправда, з готового такого, що можна споживати, знову ж таки, лише галети і цей сухарик. Для всього іншого потрібна вода.
А джем?
І джем.
Джем
Спробуємо джем? Ну, джем потрібно теж в щось, опять-таки, виливати. А може його можна видавити собі прямо в рот.
на сухарик може.
А давайте спробуємо джем видавити на сухарик.
Якось же потрібно це все вживати. Хоча я на нього дивлюсь, мені хочеться його видавити прямо в рот, а не на сухарик. <laughs> Так, раз, раз, раз.
Це домашній абрикосовий джем. Думаю, всі полюбляють. Зараз спробуємо, наскільки цей близький до домашнього, до того, щоб наші солдати змогли відчути себе як вдома. Хоча б на маленьку мить. Пробуємо. Я скажу так, він досить їстівний і навіть за смаком, ну, доволі схожий на те, що зазвичай можна спробувати вдома. У людей, які абрикоси вирощують та варять з них джеми. Ну, мені особисто подобається. От що, що це джем лайк. І, в принципі, на сухарик заграв новими фарбами. Отже, переходимо до вечері нашого захисника. Ось наша вечеря. Вона в нас трошки менша, ніж обід, за, принаймні за обсягом, за тим, що ми відчуваємо в пакеті. І так, спробуємо відкрити. Ні, так не відкривається теж. Можливо, я щось не так роблю. Якщо хтось знає, як цей пакет відкрити без ножа, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ні, я це не відкрию без ножа. Розпаковуємо нашу вечерю. На вечерю у нас основною стравою буде каша рисова зі свининою та овочами. І теж вона готується з кип'ятком у воді. В принципі, ми вже за сніданок і обід звикли. Чай і джем. Так, ні, це в нас не джем. Тепер у нас натуральний квітковий мед. Цікаво, наскільки він натуральний. Виробництво фасування місто Київ. В Н П Українське дитяче харчування. Виробник. Ну, сподіваємось, що дитяче харчування для військових теж буде робити з відповідною якістю. Так, волога серветка. Знову ж таки ложка. Галети, раціон, цукор до чаю. І сухарики. Цього разу армійські пшеничні. Так, все, в нас там лишилась сіль. Це, власне, і все, що у нас є. Тому ми зараз спробуємо щось з цього зварити все ж таки і спробувати, а яке ж воно буде на смак. Пара-па-па-пам. Давай варити.
Отже, ми приготували складові частини обіду. Це суп гречаний та квасоля з яловичиною та овочами. І зараз будемо їх куштувати. Але перед цим хочу нагадати, що ми з вами ще й намагаємося зібрати гроші на генератор для однієї з частин Збройних сил України, саме зенітників шістдесятої бригади. І додати маленьку приємність від цього процесу тому, хто задонатить нам найбільшу суму, а посилання ви знайдете в описі до відео та у першому коментарі, ми подаруємо ось цю марку «Рускій воєнний корабль Done». Це справжня оригінальна марка Укрпошти, яка була а, з великими боями і труднощами придбана навесні дві тисячі двадцять другого року. Отже, переходимо до наших страв. Почнемо з першого, тобто з супу. У нас є посуд, але спершу я хочу спробувати, як воно це, як це можна зробити в полі. Так, у нас є ложечка. Ложечка то таке, спершу треба помити руки. Тому спершу у нас іде волога серветка, антисептична.
Так, відкриваємо її. Чи справді вона волога? Так, вона справді волога, хоча не дуже. Могла бути вологіша. Сподіваємось, що вона справді антисептична, і після всіх наших подій, які відбуваються, ми можемо добре нею протерти руки і забезпечити собі хоч якусь мінімальну гігієну.
Е, і тепер спробуємо відкрити цей пакет. Так, ось. Головне нічого не обляпати. Ось. Так, тут справді суп. Ну, пахне нормально. Зараз спробуємо. Е, ну, хочу одразу відмітити, що... Що там має бути? Свинина? З м'ясом свинини. Свинина тут а-ля тушонка. Тобто це не шматки, там прям філе свинини, це а-ля тушонка. Він е, не дуже рідкий. Такий густенький супчик.
Скажи вже щось, да?
Ну, я вам хочу сказати, що це дуже, е, це дуже з'їдобно. Його можна їсти, він, ну, навіть, я б сказав би, смачний. Чесно. Принаймні, мені от на, зараз навіть важко від нього відірватися. Свинина, картопля, гречка. Ну, свинина у вигляді тушонки, як я вже казав. Картопля, гречка, морква є. Ну, в принципі, він, ну, він нормальний, хороший суп. Ну, мені, мені лайк, особисто мені.
А, але, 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 потрібно продовжувати вам <laughs> не їсти, а поділитися з вами враженнями і від іншого продукту. Тому поки що відставляємо наш супчик. Хоча він справді смачний. От що, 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 що є, то є. Відкриваємо квасолю з яловичиною та овочами. Так, раз. І, в принципі, оця упаковка, так, вона, вона дозволяє їсти прямо з неї. А, тобто, сказати, що це дуже незручно, ми приготували якийсь посуд, да, щоб це можна було а, висипати, але ну, норм. Квасоля зі свининою, з яловичиною та овочами. Схоже на квасолю, не бачу яловичину, зараз будемо пробувати. Ложечка в нас одна і та сама. Ага, отут шматок яловичини вже прям шматок. Зараз покажу. Ось я його добув. Ось він. Ось він так виглядає. Зараз спробуємо, як воно на смак. Не знаю, які тут ще овочі є. Ну, але тут в складі можна прочитати, в принципі. Там у нас паста томатна, сіль, кухонна, цибуля, вода, перець чорний, морква свіжа. В принципі, відчувається в першу чергу а, безпосередньо квасоля. А, і вона, до речі, теж непогано приготована. Зараз спробуємо м'ясо. Яловичина нормальна. Я не можу сказати, що вона дуже смачно приготована, але ж ми маємо не забувати, так, що це сухий раціон, який готується до тривалого зберігання. Там два роки він може пролежати у вас, який готується для того, щоб ви могли експлуатувати його в різних умовах, так, його кидати, там, роняти і так далі. Тому, враховуючи, що це польова їжа, то, в принципі, дуже норм. Зараз ще ложечку, вибачте. Переходимо до висновків. Отже, ми розпакували сьогодні з вами армійський сухпайок, ознайомились з його вмістом а, та скуштували деякі його страви. Що сподобалось, що не сподобалось. З того, що сподобалось. Ну, їжа, по-перше, дуже смачна, це правда. Особливо приготовані страви. Добре, що це все компактне. Добре, що це все зберігається доволі довгий час, два роки. Добре, що розділено на сніданок, обід, вечерю. В кожному є ложечка, є серветочка, волога, суха. Що не сподобалось? Для того, щоб приготувати ці готові страви, в принципі, вам обов'язково потрібна вода, кастрюлька і вогонь. Це, як мені здається, не дуже зручно, тому що зараз є більш сучасні технології, які дозволяють, ну, наприклад, певним використанням певних хімічних составів, так, приготувати прямо, а, прямо в пакетику, так, або якісь інші способи, або, можливо, щоб їжа була вже готова. Тобто це не дуже зручно. Не сподобалось, мабуть, те, що кава тільки в ранковому раціоні, так, що на обід і на вечерю нам пропонують чай. Ну і ще, мабуть, погано, що пакетик цукру тільки один на кожен прийом. Один пакетик десять грамів. Але взагалом, загалом, загалом це нормальний набор для того, щоб поїсти. Навіть е, там люди, які перебувають зараз в мирних містах, так, це нормальна смачна їжа. Отже, дякую, що були з вами. Нагадую, що ми з вами збираємо на генератор для шістдесятої бригади для зенітників. Нагадую, що добродій, який задонатить нам найбільшу суму, отримає ось цю, ось цей лист з шістьма марочками. Рускій воєнний корабль «Всьо». Висновки, до речі, ми підведемо через два, рівно через два тижні після виходу цього відео. Ми оголосимо, хто став, власне, щасливим власником цієї марки, і спробуємо з вами зв'язатися. Отже, всім дякуємо, бажаємо гарного здоров'я, бережіть себе, допомагайте З С У, вірте в Україну. Всім пока!